Костянтин Сергійович Шевчук народився двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в місті Кропивницькому. Закінчив дев'ять класів загальноосвітньої школи номер чотирнадцять, після чого здобув фахову освіту у професійно-технічному училищі номер два за спеціальністю маляр-штукатур та лицювальник-плиточник. Пройшов військову строкову службу в Автономній Республіці Крим. Після повернення до рідного міста працював за спеціальністю на різних підприємствах, останнім часом на підприємстві «Хімрезерв». У своїй справі він був справжнім майстром, відповідальним, уважним і професійним. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Костянтин Сергійович за мобілізацію став до лав Збройних сил України. Служив номером обслуги першого протитанкового відділення, протитанкового взводу вогневої підтримки військової частини А сімдесят три сорок чотири. Воював на Херсонському напрямку. Мав статус ветерана війни, учасника бойових дій. Серце воїна, солдата Костянтина Сергійовича Шевчука зупинилось двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час перебування у відпустці. Йому було тридцять вісім років.
Ще молимось за упокоєння душі загиблих воїнів, воїна Константина, воїна Володимира, і за відпущення всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, Помилуй.
Володимир Олександрович Будулатій народився дванадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в місті Кропивницькому. Проживав разом з батьками в селі Вільне Кропивницького району. У Вільненській школі закінчив молодші класи. Згодом родина переїхала до селища Нового, де Володимир продовжив навчання і в дві тисячі чотирнадцятому році закінчив загальноосвітню школу номер десять, ліцей Новенський. Спеціальність електрика здобув у вищому професійному училищі номер чотири імені Миколи Федоровського. У дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках проходив строкову військову службу в лавах Національної гвардії України на Київщині. З дві тисячі вісімнадцятого року Володимир проживав у Києві, працював у торговельній мережі А Т Б, потім у приватному секторі. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року Володимир Олександрович був мобілізований до вісімдесят першої окремої аеромобільної Слобожанської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Служив розвідником-навідником розвідувального відділення розвідувальної роти військової частини А двадцять один двадцять. Воював на Донецькому напрямку. Отримав поранення та після лікування знов повернувся до свого підрозділу, до своїх побратимів. Старший солдат Володимир Олександрович Будулатій загинув одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, за день до свого двадцять дев'ятого дня народження, виконуючи бойове завдання.
Радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах.